Найперше, нам треба переглянути е, якість вчителів англійської мови, тобто тих, кого ми готуємо в закладах вищої освіти. Е, які ці вчителі приходять у школу і чи вони дають е, учням сучасні знання, сучасні методики з англійської мови. Тому це питання до вищої школи, це питання до закладів фахової передвищої освіти, там, де навчають дошкільнят, де навчають фахівців з позашкілля. Тому мені здається, що першою мали би напрацювати системний документ, який, можливо, випливає з цього, або, можливо, вносить зміни до інших, Міністерство освіти і науки спільно із профільним комітетом освітянським Верховної Ради, з експертним середовищем, тому що покласти лише на плечі батьків і місцевих бюджетів вивчення англійської, ну це нереалістично.